Давайте розпочнемо з ліку на цей день, скільки ліквідовано окупантів на нашій землі і їхньої техніки. Оперативно та швидко. 205 720 ліквідовано рашистських тіл, плюс один танк за добу 3796 одиниць. Бронетехніки 7435 одиниць, плюс 3 за добу. Ми бачимо цю статистику. Плюс 25 артсистем 3384. Систем залпового вогню ліквідовано окупантів 570. Засоби ППО 328 одиниць, плюс одна за добу. Літаків плюс один, Су-25 порахували 310, гелікоптерів 296, автоцистерни 6161 одиниця, спецтехніка 446, крилаті ракети 1015, безпілотників майже 3000, 2910 збито. І кораблі та катери, перепрошую, залишається 18 одиниць. Що ж, з початку травня окупанти активно обстрілюють нашу територію. В ніч з 25 на 26 травня була 13-та масована атака по Україні. Над столицею вже традиційно в нас столиця Київ захищена дуже добре, було все збито, все було ліквідовано. А от чого не скажеш про Дніпро і цей напрямок, тому що є влучання і в Дніпрі, і в Харкові. Що відомо по Дніпру? Що вночі атакували ворог, от ви бачите фотографії, дронами та ракетами. Є руйнування та постраждалі. Про це написав Сергій Лисак, він голова обласної військової адміністрації. Цитую. «Дісталося Дніпру. У приватному домоволодінні виникла пожежа, яку вже загасили. Пошкоджені два будинки та авто. Зайнялися і на двох приватних підприємствах. Є загоряння вогонь. Рятувальники також приборкали, за що їм величезна подяка. Понівечена заправка. Постраждав її працівник. Йому надали меддопомогу. Лікуватиметься вдома. Серйозних руйнувань також зазнало транспортне підприємство. Я нагадаю, це нічна атака по Дніпру.